Недавно я натрапив на свій старий пост у блозі ще за <laughs> дві тисячі тринадцятий рік з підбіркою різних нереалізованих на той момент архітектурних проєктів у Львові. І що цікаво, майже на всіх цих місцях з часом таки щось побудували і переважно щось геть інше, ніж планували спочатку. Тому мені стало цікаво порівняти ці плани та те, що в результаті вийшло. Так що давайте порівнювати разом. І починаємо ми з готелю на Вірменській. Ще у дві тисячі дев'ятому році місто організувало конкурс з міжнародним журі, в якому переміг проект австрійських архітекторів Hermann енд Valentini. Але їхній проект на той момент виявився аж занадто сміливим та провокативним. Вони запропонували суто бетонний фасад, взагалі без декору, та ось таку ламану лінію будівлі, і це дуже обурило львів'ян та викликало стільки галасу та протестів, що результати конкурсу врешті скасували, чим дуже образили переможців. Якось я читав інтерв'ю з одним з авторів проекту, і він у ньому сказав, що більше до Львова ні ногою. До речі, може я помиляюся, але здається, це була якраз перша аж настільки активна суперечка про те, чи можна в принципі будувати у центрі Львова сучасну архітектуру. Після цього ділянка кілька років стояла порожньою, і з часом на ній таки збудували готель, але вже у стилі під старовину за проектом Львівського інституту «Укрзахідпроектреставрація», появу якого у Львові взагалі не помітили. Ну, збудували і збудували. І хоча будинок повністю новий, на входах тут всюди зробили височенні сходи, а в одному місці взагалі пандус поперек тротуару, чого немає в жодному старому будинку поряд. Чесно кажучи, я тоді теж трохи обурювався, що проект австрійців не вписується, але потім краще вивчив тему, і тепер мені здається, що якраз їхній проект був значно кращим та цікавішим варіантом, ніж те, що вийшло в результаті. Ну, але вже пізно. Наступне місце – це початок вулиці Дорошенка, де роками між старими будинками була діра з кіосками, і у дві тисячі десятих у ній пропонували збудувати ось такий торговий центр. Я, на жаль, не знаю, чий це проект, в мене збереглася лише ця картинка, тому якщо раптом знаєте, то пишіть, будь ласка, у коментарях. А вже буквально зараз на цьому місці добудовують ось такий готель, проект якого також обрали на архітектурному конкурсі у дві тисячі двадцятому році. Правда, нещодавно писали, що поки що це буде не готель, а торговий центр, бо готелі зараз трохи не на часі. Загалом тоді на конкурсі було досить багато цікавих варіантів, і деякі мені подобаються навіть більше, а переміг проект львівського бюро Gasline Architects. Як на мене, те, що збудували в результаті, це точно краще, ніж плани дві тисячі десятих, хоча я й не можу сказати, що я прямо от в захваті. Звісно, може я вже забагато хочу, але якогось вау в мене цей будинок якось чомусь, не знаю, не викликає.
Наступний проект з минулого – це величезний комплекс «Дипломат Парк» на місці колишнього мехсклозаводу на вулиці Шевченка. Загалом тоді планували забудувати у стилі дорого-багато ділянку майже вісім гектарів, і замість заводу мав з'явитися гігантський Ж К з будинками до двадцяти двох поверхів, які мали стати найвищими у Львові. На той момент найбільші львівські будинки мали по шістнадцять-сімнадцять поверхів. Проектуванням займалося британське бюро John Siffert Architects, хоча виглядало це все, як на мене, досить таки по-азіатськи і більше би пасувало десь у Астані. Ну і з Дипломат-парком тоді, <laughs> як ви напевно здогадуєтеся, також не зрослося, і в результаті на цій ділянці побудували, точніше ще досі будують, різнокольоровий Ж К «Семицвіт» за проектом київської архіматики. Деякі будинки тут також вийшли в районі двадцяти поверхів, тому за населенням цей комплекс вийшов приблизно таким самим, а може навіть і більшим. Ну і окрема тема – це те, як ці будинки виглядають на панорамі. Може, так і було задумано, але, як на мене, ці різнокольорові коробки на горизонті виглядають досить крінжово і псують панораму міста. Тому тут, як на мій смак, що плани, що реальність, ну, таке собі. Вище по вулиці Шевченка на території заводу «Автонавантажувач» колись планували будувати ось такий торгово-офісний центр «Квадрат» за проектом бюро архітектора Олександра Савєлєва. Там тоді навіть підготували майданчик, але прийшла криза і все заглохло. Зараз там будують ось такий Ж К, який називається «Шенген». Ну а тепер хто вгадає, де хотіли будувати ось це? Три, два, один. Це проект бізнес-центру на вулиці Під Дубом біля Т Р Ц «Форум Львів». І саме на цьому місці в результаті збудували житловий комплекс «Форум Апартментс» за проектом А В Р. Тут у реальності вийшло набагато краще і, як на мене, це загалом одна з, я б сказав, найфотогенічніших львівських новобудов. Такс, їдемо далі, і ось ще один проект з двохтисячних з офісами, готелем і торговим центром, який хотіли будувати на місці покинутої військової частини на вулиці Княгині Ольги. На той момент це виглядало супер амбіційно, бо більшість львівських новобудов тоді виглядала приблизно якось ось так. Планувався навіть проїзд під мостом, щоби на авто було зручно заїжджати у паркінг. Тоді під той проект на ділянці навіть почали розбирати старі ангари та рити котлован, але фінансова криза все зупинила. Ну і в результаті той самий забудовник збудував на ділянці здоровенний Ж К «Добра оселя», який в народі отримав назву «Оселя зла», з ось такими затишними двориками. А ближче до залізниці трохи пізніше збудували вже інший комплекс під назвою Greenville House з іншим фасадом та ще більшою поверховістю. Тут, здається, вже по шістнадцять поверхів, якщо я правильно порахував.
На розі Кульпарківської та Виговського колись були плани побудувати двадцятитрьохповерховий офісний центр під назвою «Львів Тауер» за проектом ізраїльської архітектурної компанії. Причому архітектори були настільки працелюбні, що розробили аж три варіанти вигляду цієї вежі. А в результаті на цьому місці з'явився бізнес-центр «Футура Хаб» з офісами та ресторанами. Вийшло досить симпатично, і мені такий масштаб забудови загалом подобається більше, ніж якби тут був двадцятитрьохповерховий хмарочос. А ось ще один проект від тих самих ізраїльських архітекторів – готель з торговим центром на вулиці Пороховій. Готель мав бути у цій багатоповерховій частині, а у Стилобаті – торговий центр зі спортивними майданчиками та озелененням на даху. І ще, як я розумію, мав бути багаторівневий паркінг. Ну і ви, мабуть, впізнали, що це саме те місце, де тепер знаходиться житловий комплекс Avalon Garden, який складається з двох шістнадцятиповерхових будинків з магазинами на першому поверсі. Ось такий будинок у дві тисячі десятих пропонували будувати десь на вулиці Панча, але скільки я не вдивлявся в цей рендер, я так і не зрозумів, де саме це мало бути. Ще був ось такий проект бізнес-центру на Угорській біля Сихівського мосту, і поки що на цьому місці так нічого і не збудували, і <laughs> так як воно виглядає, і добре, що не збудували. Там же поряд ще був проект ось такого <laughs> досить страшненького житлового будинку, а в результаті там збудували майже те саме, тільки попроще, і замість дитячого майданчика зробили ще кілька будинків. <laughs> А як вам ось такий проект на вулиці Мазепи? М? Хоча це, скоріш за все, насправді студентська робота без якихось серйозних девелоперських планів. А зараз на тому місці стоїть ось такий цілком типовий комплекс житлових десятиповерхівок. Ще приблизно у той же час був ось такий проект бізнес-центру біля перехрестя Зеленої та Вашингтона. Якщо я правильно розумію, то саме на цьому місці нічого так і не збудували, зате через дорогу з часом з'явилася ось така от автомийка з кафе та офісами. А ще трохи далі буквально щойно збудували ось такий от немаленький бізнес-центр з житловими будинками. Це, звісно, вже трохи інша історія, але загалом той район останніми роками забудовувався досить таки активно. Ну і останній проект у цій підбірці, та єдиний, який в результаті таки реалізували, це Т Р Ц «Форум Львів», який ось так от виглядав на проекті.
І ось так виглядає в реальності. Тобто, загалом збудували те, що планували, що для цієї підбірки досить таки унікальний випадок. Ось така от вийшла підбірка, і мені було дуже цікаво порівняти ці плани з тим, що вийшло в результаті. Загалом деякі проекти вийшли набагато кращими, ніж планувалося спочатку, а десь навпаки шкода, що плани не реалізували. Звісно, що таких нереалізованих проєктів є набагато більше, і при бажанні можна було би зробити ще не одну таку підбірку. До речі, пишіть у коментарях, який з незбудованих проєктів вам сподобався найбільше. Ну, який найменше, також пишіть. І на цьому все. Дякую всім за перегляд і щасливо!